Ваш комп'ютер перестав бачити принтер за умови повної справності обох пристроїв? Давайте розглянемо кілька причин виникнення цієї проблеми. Часто причиною є засмічення портів, несправного шнура або недостатньо щільного прилягання на стику. У разі виявлення сміття або пилу в портах потрібно прочистити їх, щоб забезпечити контакт між елементами. Якщо засмічення немає, перевірте інший ю ес бі кабель. Драйвери для принтерів також можуть виходити з ладу. При завантаженні драйвера важливо вибрати пакет, що повністю відповідає моделі принтера та вашій операційній системі. Якщо драйвера працюють неправильно, можна перевстановити їх, попередньо видаливши непрацюючу версію. Встановлено інший пристрій для друку за замовчуванням. Така проблема може виникнути, якщо до комп'ютера підключено інші принтери або вони були підключені раніше, але не видалені належним чином. Щоб вирішити це, необхідно клацнути правою кнопкою миші по значку пристроїв і поставити галочку навпроти параметра «Використовувати за замовченням». Вимкнено службу друку. Щоб увімкнути службу друку, потрібно зайти в панель керування, вкладка «Адміністрування», далі служби чи диспетчер черги друку. Після цього необхідно увімкнути службу, вибираючи тип запуску або команду «Запустити» і поставити галочку навпроти параметра «Автоматично». Якщо жоден із цих способів не вирішив проблему з'єднання, необхідно звернутися до сервісного центру. Бажаємо яскравого друку!